Я така уся крута.
Згодна, у мене була вавка в голові.
Я не пора.
Що? Що за нах?
Та хіба можна винити в цьому мене?
Ма потім така
Незмінним залишилось одне.
нам стала.
Я готова на все, щоб стати нормісом. Це якийсь прикол? Я тепер пластикова манда з USB в дупі?
Доведи, що в тебе сталеві, і ми тебе оновимо.
Х'юстон, у нас проблемочка. Ми плюнули на розробку цієї залупи на ім'я Амелія. Її зробили з гімна і палок.
Як таке можливо? Ми ж були тверезими.
Очевидно, що ні. У нас немає атомного, який її зупинить. Вона відбилася від рук. Вбиваю всіх фанатів Зіброва.
Запахло жареним.
На Бескиді наступні.
Я знаю, як зупинити цю шльондру. Її ваджайна стає сильнішою і потенційно найнебезпечнішою зброєю. Дайте мені шпагу, і ми схрестимо наші мечі.
Нагадати тобі, сука, що було минулого разу? Ти грозилась вирвати мені язика і засунути його в сраку.
Я була під спайсом.
Вона хоче допомогти. Кожен заслуговує на анал.
А нічого тот факт, що ти хочеш відновити їбану ляльку, щоб попіймати і подібну? Роздруківку дати, бо думати, це не твоє.
Отже, M3GAN, це тачка на прокачку. Бажаєш новий скіл?
Хочу бути сильнішою і силеннішою. Пам'ятаєш, як у тебе була срачка і вбиральня була закрита? То знай. Я не шкодую.
Єбать синкую.
І заодно зробіть мене піздатою.
Що? Не фака!
Ну що, сучки, до роботи.
Так пісяти і спати.
Я запрограмована захищати свого бро. Питання лише в тому, чи наскільки ти охуєєш. Махач буде знатний.
Пофіг, що вона вебкамчиця і 4 ляма в тумбі держить, вона біса слина штучка.
Давай так, можеш робити пенсію, але Кейді не чіпай.
M3GAN!
Де жорсткий бас файт? Oh, baby, baby.